То це дуже багато економить вам часу. Так, і він формує, значить, звіти, якщо на телефоні встановлюєте додаток, і виводить показники в розрізі деталі, показники і плюс так само кольорами виділяє, щоб це було для зручності, для сприймання. Так, тут можна задати марку, модель, VIN-код можна прописати, і такий звіт відправляється або замовнику, там, або для себе, для зручності, для детального такого аналізу. Не знаю, чи сфокусує, чи зловить на камеру. Ось в такому форматі звіт. Ось так виглядає додаток. Тут можна задати навіть кузов. Є кількість замірів на кожну деталь можна виставити окремо. Тут за замовчуванням 6. Потім є в 2D форматі і в 3D форматі. Ось вигляд кузова. Мені більше подобається 2D. Також є експертний вид додатку або простий ось такий. Мені більше подобається експертний, він такий більш інформативний. Можна також прописати модель, марку, номер кузова там і так далі. От все по автомобілю, навіть колір, для того, щоб більш інформативний звіт був. І по кожній деталі внизу після замірів відображається товщина фарби. І формується ось такий звіт, ось так він виглядає. Зверху ось вказані дані по автомобілю, справа вказані деталі, які фарбовані і шпакльовані, і внизу в розрізі деталі прописана товщина фарби і так само виділяється кольором. Якщо шпакльоване, то червоним, якщо перефарбоване — жовтим. Якщо норма, просто не виділяє його кольором, а просто прописує. Ось так має вигляд додаток.
Ось такий інноваційний, дуже швидкий та надійний і точний, саме головне, товщиномір 777 Ultra X.